Смішно, коли люди, які щодня курять, випивають алкоголь, їдять нездорову їжу, бачать спортсмена і кажуть:
Фу, він на стероїдах. Це шкідливо.
Ти серйозно? Ти зараз з пачкою сигарет в одній руці, з келихом пива в іншій, і ти переживаєш за здоров'я спортсмена, який тренується, слідкує за сном, харчуванням та станом організму. Стероїди – це не іграшка. Але якщо подивитись на статистику смертності, від алкоголю щороку помирають мільйони людей. Від сигарет десятки мільйонів, від ожиріння та нездорової їжі ще більше. А тепер покажи мені статистику смертності від стероїдів. Її практично немає. Звісно, коли ти бездумно ковтаєш все підряд, не контролюєш гормони, не слідкуєш за аналізами, це небезпечно. Але коли спортсмен підходить до цього з розумом, це зовсім інша історія. Тому перш ніж казати
Фу, стероїди – це зло,
відклади цигарку, постав пиво та подивись на себе в дзеркало. Тому що найчастіше нездорово виглядає не той, хто тренується в залі, а той, хто просто любить негативно коментувати.